Ми вже з Максом в лісі, вона ж вогонь. О, зараз буде тушонка і гречка. І во, зробили початок верху.
Какас.
Та зараз будемо доробляти підлогу. І вже знову у нас двіжуха почалась. Так що заходьте на наш канал, знову будуть і розіграші, і відео, кому цікаво. Бо Свята казала, що там питали, чому ми будиночок не строїмо. Так що ми вирішили знову строїти, будувати.
Буду.
Вділися всі так в ці. Завтра, якщо підемо, ми вже так вдіватися не будемо, бо то дуже-дуже спекотно. Ну, всі цей, хто хоче, хто за розіграшами, то може слідкувати, бо ми в відео будемо вставляти ці коди.
Код.
А хто просто дивиться, як, як ми будуємо, ну то є. Всім успіху. Так?
Так.
Що треба казати? Як Галя каже. Ні, як Галя каже, ще в кінці.
Приємного перегляду.
Та й таке.
Ти таке.